Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні продовження відео для знаків Зодіаку. Сьогодні у нас рак на вересень місяць. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак, у вересні цього року? Хай скажуть руни правду. Дагас, Тейвас, Єра, Феху, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак, у вересні цього року. Евас перевернутий, Ансус перевернутий, Хагалас. А ну гаразд, і що все-таки по фіналу? Фінал райду перевернуто. Ну, подивіться. <clears throat> Початок був не такий непоганий, а кінець от не зовсім. Ну добре. Про що мова? Дагас, да, до речі, хто дивився мої попередні прогнози, будь ласка, напишіть в коментарях, як вони у вас там збулися. Мені цікаво. Я аналізую також. Тож дякую. Так, ну тепер до розкладу. Про що мова? Дагас, Тейвас, Єра, Феху, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий. І фінал. Евас, Ансус, ну Евас перевернутий, Ансус перевернутий, Хагалас, Райдо перевернута. Так, ну блищить ніби не сильно. Добре, про що мова? Ну, ось відразу, якась у вас трансформація ситуації відбувається. Ну, першою руною випало. Тобто, читайте, що у вас основна, ну якби, основна подія місяця, да, це якась трансформація ситуації. Ну, зміни в житті, зміни в роботі. Одним словом, зміни. Ну, руна сама по собі позитивна, і сусідні руни позитивні, тобто зміни в кращий бік. Отож, зміни куди? Зміни чого? Ну, ось у вас Тейвас. Це якісь активні стрімкі дії. Щось то ви, може, не могли зібратись там силами, щось зробити, чи то, може, ресурсу не вистачало, чи фізичного, чи не фізичного, так? Ну, відповідно, ось. А тут зібрались і почали робити. Ну, Тейвас це такі цілеспрямовані дії, якраз досягнення власної цілі. Ну, але й другий аспект руни Тейвас є, це також певні, ну, сварки й скандали, на жаль. Ну, але по сусіднім рунам вони, в принципі, позитивні, тому чогось такого масштабного, страшного не буде. Ну, але дрібні неприємності, да, з цим можуть бути пов'язані. Далі, ось Єра. Будь ласка, взагалі, гарна якби трійка рун. Про що мова? Ну, ось у вас урожай якийсь. Якийсь у вас урожай, результат якоїсь роботи. От ніби, оце дійсно, ніби Ну, закінчення якогось проекту, не інакше. Тобто, щось ось у вас якась трансформація відбулася, активні дії, ось, власне, у вас урожай. Все. Відповідно, ви досягли того, що хотіли, ось ви тепер збираєте з того плоди. Ну і завершення циклу, відповідно, початок нового. Тобто, ось, якийсь, грубо кажучи, один проект закінчився, наступний почався. От про це мова. Ну, позитивна руна в будь-якому випадку. Позитивна трійка взагалі поки що виходить. Далі у нас феху. Ну, ось фінансове якесь благо, фінансове благополуччя вам прогнозується. Але ж це і також власність нематеріальна, тобто стосунки. Тобто тут і так, і так. У когось може програтись матеріальними благами і добром різним, а в когось може стосунками програтись. Ну, а може у одної людини і той, і той аспект програтись. Тут, відповідно, і так, і так можуть бути варіанти. Ну, трансформація, до речі, з чим буде пов'язана? Та ось з чим. Якраз, ну, тут хочеться сказати з матеріальним. Мені більше йде ж це про матеріальне в даному випадку, не стільки про стосунки. Ну, хоча і стосунки також, не варто це відкидати. Знов таки, не любовні стосунки, а стосунки будь-якого роду. Може бути робота, може бути там, ну, не знаю, з друзями, знайомими якимись стосунки і так далі. Не обов'язково любовні. Ну, але позитивно поки що виглядає. Ну, окрім того, ось у вас урожай, і тут оце от явно про матеріальне більше все-таки, ніж про стосунки. Ось. Якщо так, тобто урожай якийсь вам прибуток, ось по цим рунам також має бути. Добре, ну а Альгіс перевернутий. Щось то ви себе незахищеними будете почувати. Чому? Ну тому що ось стрімкий у вас рух, якісь активні дії. Ну, відповідно, ну, схоже, дійсно, реалізація проекту і, відповідно, ви, як це? Можливо, десь не до кінця впевнені, що воно у вас все вдасться, да? І в процесі от саме незахищеними себе будете почувати. Це один аспект. А і другий аспект, що саме незахищеність в плані чого? Ну, або фінансів, або стосунків. Тут або-або може бути і так, і так. Ну, яка рекомендація, відповідно? Рекомендація – обережність і уважність. Обережність і уважність. Тобто, як це? Ну, рухайтесь вперед, да, зрозуміло, але ну, сильно виходить, не рвіться. Сильно не рвіться, щоб оце у вас, скажіть, де я скажу, щоб у вас почуття захищеності лишалось, а не там, як кажуть, очертя голову, да, бігти вперед. Ні, тут треба обережно рухатись вперед, відповідно. Ну чому? Ось до чому, в принципі, обережно варто рухатись, а тому що ось, тому що є певні труднощі. Ну, руна долі перевернута. Ну, що сказати? Певні труднощі, да, це відразу, з одного боку, а з другого боку доля. Тобто якісь ваші плани, що називається, буде доля коригувати. Да? Ну, не зовсім приємно. Ну, але, кажу, як є. Ну, відповідно, ось. Тому і обережно варто рухатись вперед.
Чи труднощі ви подолаєте? Да загалом да. Ось тут вам Єра падає, ну це як завершення циклу. Тобто, воно да, воно то труднощі, ви їх подолаєте. Є у вас на те ресурс, є у вас на те сили. Нічого такого надзвичайного там не прогнозується. Добре, що ми маємо? Так, ну тут ніби все сказав. Ну да. Добре, і фінал, що ми маємо? Евас перевернутий, Ансус перевернутий, Хагалас і Райдо перевернуто. Ну, початок був більш-менш, а фінал такий, не дуже. Про що мова? Ну ось, якісь у вас все рівно. Ну, топтання на місці, хочеться сказати, да? Тут ніби хоч якийсь і проект завершився, і блага вам пішли, а все рівно якесь, ну, топтання на місці. Крім того, це якщо якісь поїздки предстоять, також обережно з поїздками, тому що воно може десь перенестись, перекластись, да? Тому що будуть певні ось обмеження, відповідно. Певні є якісь негаразди. Ну, а крім того, це, ну, для людей, які, власне, духовними практиками займаються, то це також, знаєте, в езотеричному плані також топтання на місці. Тобто щось ви десь дійшли, а далі не йдете чомусь. Далі у нас Ансус. Ну, певні негаразди, да, певні погані новини є. Мають місце. Ну, ясно з чим, з труднощами з певними пов'язано воно. З одного боку, а з другого боку, це обман в тому числі. Тобто, ну, варто остерігатись обману. Ну, ось вам і тут дають руни пораду обережність і уважність, так? Ну, ось, відповідно, і тут так само. Щоб запобігти обману, відповідно, обережність і уважність також. Рекомендація, відповідно, дублюється, читайте. Далі у нас, ну, Хагалас. Ну, зрозуміло, відповідно, під руною долі випало, зрозуміло, звідки той Хагалас взявся. Ну, певне руйнування планів, да. Щось старе має піти, щоб нове прийшло. Ну, до речі, Дагас. Ну, це така більш м'яка трансформація, будемо казати. То от Хагалас це така якраз жорстка трансформація, да. По фіналу, як показує моя практика, воно людині йде на користь, відповідно. Ну, але неприємно, коли щось не вдається, так? Що у нас далі? Ну, відповідно, воно під руною долі випало. Тобто, ну, це Хагалас такий. От якраз вищі сили коригують ваші плани. Читайте так. Ну, чи вищі сили людям на зло ніколи не роблять, відповідно. Ось, тому якщо вже, що називається, за вас взялися, значить, воно вам, одним словом, не переймайтесь, тобто не переймайтесь і просто спокійно пройдіть цей етап. От і все. Воно вам по результату піде на користь. Потім будете оглядатися і думати, що добре, що вийшло так, а не інакше. От і такий посил. Ну і далі, райдо перевернуто. Також і тут руна руху, і тут руна руху, будь ласка. І, ну, якісь дійсно обмежені можливості є. Ну і також, якщо поїздки, ну, зрив поїздок, оце от точно по цим двом рунам, якщо так. Ну, читайте.
Ну, відповідно, тут зв'язку треба дивитись, відповідно, що ми маємо. Тобто руйнування якихось одних можливостей, одних якихось, ну, доріг читайте, да? Але щось має нове відкритись взамін. Ну, не буває такого, щоб був один убиток. Закон збереження енергії треба згадати. Десь убуло, десь прибуло. От про те мова. Ну, можливості, відповідно, також вибирайте обережно. Ну, про що вам тут рекомендують. Ну, і активні дії все рівно у вас будуть. Ну, ось. Відповідно, якщо якась можливість відкрилась, да, така цікава, то варто довго не збиратися і її реалізувати. До речі, про це також рекомендація. Якщо, відповідно, якась у вас така можливість цікава з'явилась, відповідно, не думайте довго, реалізуйте. Ну, ну що ж, ну і обережність, обережність і уважність. Ще раз повторюсь, відповідно, щоб десь там на поворотах життя не занесло нікуди, да? От про те мова. Щоб ви свою дорогу знайшли. Ну, до речі, райдо це також про перевернута. Це про вибір певний. От ніби у вас вагання якесь, хитання є, ніби у вас уже можливості якісь відкрились, а ви робите вибір. От, піти туди тою дорогою, чи піти тою дорогою, от на роздоріжжі стоїте, ну, а може навіть і на перехресті, чому ні. І не знаєте, куди ж вам іти. Ну, відповідно, дорогу ви знайдете, ну, по першим рунам, в результаті. Ось, відповідно, буде вам зміна ситуації. Ну, але все рівно, які певні негаразди проглядаються, не без того. Ну, кажу, як є. До речі, Хагалас це ж також певні, я сказав, руйнація планів. Ну, буває, ремонт означає, початок там ремонту, ну, якісь поломки там техніки, щось таке, одним словом, незаплановане, непрогнозоване. Ну, руйнування певне. Того чи іншого, відповідно, чи ситуації, чи там якогось там предмета, умовно кажучи. Тому таке. Ну, неприємно, але, відповідно, воно вам піде на користь по результату. У будь-якому випадку. Ну, оце, ну, хто там прихильник долі, прихильник карми, ну, відповідно, читайте, що да, десь карма за щось наздогнала. Ну, буває, що ж тут зробиш, всі ми не святі, і час від часу дійсно прилітає. Тому таке. Ну, нічого прям критичного бути не повинно, ну, але приємно, звичайно, мало. Є й позитивні у вас моменти, тобто не лише одні якісь там убитки і руйнування планів. Щось вам навпаки, ось по першому рядку рун, дуже навіть вдало вдасться реалізувати і завершити. Щось також для вас важливе, ну, Дагас це такі суттєві переміни в житті. Тобто це там не знаю, не банальна зміна зачіски там чи кольору волосся. Ні-ні-ні, тут про щось більш таке глобальне мова.
Ну, такий прогноз вийшов. Не скажеш, що дуже позитивний, але й не негативний. Одним словом, хай збудеться найкраще. Хай збудеться лише найкраще. Ну і да, на початку відео забув сказати, що хто дивився попередні мої прогнози, ну, будь ласка, напишіть в коментарях, як воно у вас збулося. Мені цікаво. Дякую. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!